Один з найбільших маразмів українського лісового господарства – це здійснення санітарних рубок в листяних лісах в межах природозаповідного фонду. Тобто, що ви розуміли, незважаючи на те, що певні території дали статус заказника чи національного природного парка, завжди приходять бажаючі лісівники, розповідають, що тут ліс захворів, наприклад, є трутовик, опеняк, коренева гниль, і треба цей листяний ліс в ньому провести вибіркові санітарні рубки, інакше він весь пропаде. На це, на жаль, часто згоджуються члени науково-технічних рад національних парків, завжди знаходяться науковці, які розказують, що ці рубки треба робити. Але насправді і наука каже, що є лише певний невеликий відсоток випадків, де такі рубки доцільні. І вони доцільні за дотримання певних факторів, наприклад, проведення оперативності в певний період, боротьбу з конкретним шкідником, а не просто, як наші санітарні правила дозволяють вирубати дерево, тому що воно є криве, нахилене, під кутом росте. Тобто у нас якби санітарне правило – це про заготівлю деревини. Ми знаходимося зараз в Голосіївському національному парку урочищі Лісники, де ми бачимо листяний ліс, якого на протязі тридцяти років не було жодних рубок. І як можна побачити, ліс не пропав, навпаки, ліс існує, і цей ліс, він по біорізноманіттю, завдяки тому, що не вилучається мертва деревина, не відбувається турбування, він набагато більш важливий, більш цінний, ніж, наприклад, більшість лісів, де вибирається вся мертва деревина, всі криві дерева, які фактично виглядають як парк. Тому треба розуміти, коли лісівники розповідають, що треба робити санітарні рубки в заповідному фонді, дев'яносто дев'ять випадків це мова йде лише про заготівлю деревини і ні про що інше.